Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Літо – спекотна пора, а тому ми вирішили дізнатись, де в Чернівцях можна сховатись від сонечка. Отже, до вашої уваги ТОП-5 найкращих літніх майданчиків у самісінькому центрі міста. Пішохідна вулиця Кобилянської славиться безліччю літніх терас, але нашу увагу привернула Карінтія. Не випадково для розташування кафе був обраний німецький дім. У закладі все пронизане традиціями та спокоєм старої Європи: італійська, європейська та японська кухні. Вибір неперевершених десертів від шеф-кухаря. Затишно поїсти та насолодитись кавою чи прохолодними напоями тут не заважатимуть ані автомобілі, ані зайві пішоходи. Сюди зручно завітати на обід або на романтичну вечерю з коханою людиною.
Do you think about me and you?
Веранда. Завітавши сюди, здається, що опинився десь в столиці або навіть за кордоном. Усе білосніжне, легке, сучасне та стильне. Тут ви відчуваєте атмосферу розкоші і релаксу. Це улюблене місце бізнесменів та стильної молоді. На цій величезній терасі можна розслабитись від міського шуму на величезних диванах, білих плетених кріслах з коктейлем або скуштувати одну із ексклюзивних страв від шеф-кухаря. Два просторих літніх майданчики ідеально доповнюють один одного, дозволяючи зробити вибір.
У нас на цих двох площадках десь приблизно 100 посадочних місць. Оновлений інтер'єр і тут, і на цій площадці. Також з'явилася нова відкрита кухня. Тобто кожного вечора наш шеф-повар Сергій Петрович дивує новими стравами і готує все відкрито для людей. Також з'явився шеф-кондитер Людмила, яка дивує кожного дня новими десертами.
Кофітель відкрився відносно нещодавно, але вже став улюбленим місцем чернівецької тусовки. Також тут часто можна побачити іноземців, що свідчить про високий рівень закладу. Цього року у вашому розпорядженні вже два поверхи літнього майданчика, які потопають у зелені та квітах. Постійних гостей тут щотижня намагаються дивувати новими стравами різних кухонь світу. Освіжитися у спеку тут можна натуральними прохолодними напоями власного виробництва. Справжня гордість ресторану – страви на грилі, які готують просто біля вас.
Розробили спеціально нове оновлене літнє меню, де представлено різноманітні страви із м'яса, із риби. Так само ми розробили нове десертне меню, тобто ви можете скуштувати різноманітні десерти із свіжих ягід.
У самому центрі міста дивуєшся, коли знаходиш настільки затишний та тихий куточок природи, як дворик ресторану «Прайд». Зелень, квіти, жива вода та, звісно ж, смачні страви. Відпочиваючи тут, можна знайомитись із красою Чернівців, адже господарі подбали про кожну деталь. Мальовничий краєвид закладу не дозволяє оминути його увагою у нашому рейтингу. Влітку тут діють сезонні пропозиції від шеф-кухаря.
Прайд, тобто це наша сім'я Львів, це наше сімейство. До оформлення дизайну долучалися також наші діти, вся наша сім'я, тобто дочка, син, все. Ці плакати, от, наприклад, все дизайнер, дочка закінчила філологічний факультет, тобто вона більш хотіла, щоб наше місто показано в старовину.
Ну і завершує нашу топ-5, звісно ж, улюблена всіма Сорбона. Дерева створюють тут густу тінь та приємну прохолоду. Тут зручно провести ділову зустріч за кавою чи ненав'язливу розмову із друзями, або ж зустрітися на бізнес-ланч. Тут можна відпочити на природі, не виїжджаючи за межі міста. Релакс завжди доповнить широка карта напоїв та пропозиції професійного шеф-кухаря.
Працюємо ми щоденно з 10 ранку. Запрошуємо всіх на смачні сніданки, бізнес-ланчі за дуже вигідними цінами, на кухню з мангалу, надзвичайно смачну та цікаву китайську кухню, європейську, українську кухню. Працюємо ми до 11 вечора. В п'ятницю, суботу всім пропонуємо провести вечір в компанії з живою музикою.
Коли на вулиці тепло і світить сонце, хочеться якомога більше часу проводити на свіжому повітрі. Тому ми показали вам топ-5 літніх терас міста, які рекомендовано експертом з якості.